Євангелісти, свідки Єгови, крішнаїти, чи мобілізовують їх на Прикарпатті? Згідно з законом, захищати державу повинні всі громадяни. Водночас є люди, які відмовляються брати зброю до рук через віросповідання. Зараз в Україні оголошений воєнний стан та загальна мобілізація. В Івано-Франківському Т Ц К кажуть, що представники релігійних організацій на Прикарпатті підпадають під загальну мобілізацію. Права на відстрочку вони не мають. Водночас у Т Ц К зазначили, що альтернативної служби під час воєнного стану немає. Коли людина приходить до Т Ц К, з нею розмовляють, опрацьовують всі документи і приймають рішення про призов. Зокрема, це може бути тилова частина чи війська забезпечення. До слова, представники релігійних організацій мають право на відстрочку за інших умов. Зокрема, якщо є студентами денної форми, багатодітними батьками чи людьми з інвалідністю. Що думаєте про це? Пишіть в коментарях.